Ну, давайте спочатку сфокусуємося на спробі зрозуміти, що таке ціль і в цілому навколо неї. Включіть перший слайд. Ну, от бачите, тут написано. Мрія, зафіксована датою, стає ціллю. Ціль, розписана покроково, стає планом. А план, який підкріпляється діями, стає реальністю. Я бачив сьогодні ще ваші поради. Ви обов'язково приїжджайте, будьте на всіх заходах і повірте мені, результат буде. Який буде результат? Ти навчишся сидіти на заходах. Який результат буде? Де тут було в пораді цієї людини конкретика, що робити? Просто будь в клубі і повір мені, результат буде. Ідіть, таких клубів знаєте скільки? Скільки завгодно, тільки не тут. Я вам кажу, хер у вас буде тут результат, поки ви не почнете робити те, а, що вам кажуть, б, а це ні, що ви спочатку питаєте, потім, що вам кажуть, і третє, те, що ви не звикли робити. Ключове. Те, що ви не звикли робити. Бо якщо ви будете робити те, що ви звикли робити, у вас буде звичний результат. Розумієте ви просту річ? Більшість не хоче робити нове, не хоче питати, не хоче ризикувати, не хоче, не хоче, не хоче, але хоче новий результат. В такому випадку новий результат може бути тільки не вверх уже, а вниз. Тобто гірше, чим було. Це буде теж новий результат. Чому більшість цілей, врешті-решт, залишається просто звуками? Ну, от ви ж чули багато, да, разів? Хтось каже, в мене ціль, в мене ціль. Чули ж? Скрізь, на кухнях там, не на кухнях. Он, хто кого куди хотів заманути? Де? Хто кого? От куди хотів заманути? Кажи.
Мережевий?
О, мережевий. В нього була ціль там розбагатіти, а схіралі. Розумієте? А чим воно підкріплено? Так от, чому у більшості це пусті звуки?
Дивіться, перше, що ви повинні зрозуміти, ну, навіть не перше. Тому що більшість цілей у людей, і, можливо, у когось із вас, виходить із прикладу інших. Із книжок, із фільмів, із кейсів. Але це приклади інших. От ви приїхали сюди, послухали когось виступаючого і сказали, ух ти, я теж хочу. І подумали, що це ціль. Ні, це я теж хочу. Хіба ми можемо на все, що я теж хочу, казати, що це ціль? А яка різниця? Я понюхав якесь м'ясо і кажу, о, я хочу. Що це ціль? Ні, це просто я хочу. Або я просто подивився, о, класна машина, я теж хочу. Що це стало ціллю вже? Але більшість каже, да, це ціль. Просто побачив, прочитав, каже, все, я теж хочу. Розумієте? Тобто це, знаєте, як в тому анекдоті, коли в оперному залі вскакує мужик такий, хто сказав твою мать? Ну, тишина, музика, і тут він, хто сказав твою мать? Всі такі, да? Знову всі, хто сказав твою мать? Та ніхто. А, опять музикою навіяло. От просто музикою навіяло. Розумієте? Тому що ваша ціль – це те, що буде заставляти вас вскакувати з ліжка. Ваша ціль – це те, що буде заставляти вас змінювати плани, відмовлятись від чогось, ризикувати, зраджувати, можливо, йти на злочин. Оце ціль. Розумієте? Це коли вас життя довело вас особисто, в стосунках з вами особистими, вас життя довело, що ви кажете «бля», а не книжку «і я хочу». Ви розумієте різницю? Я намагався щось там нотував, щось, ну, я хочу до вас донести оцю різницю. Не книжними якимись умними цитатами, а просто розмовою.
Воно повинно вийти із вас. Як потреба, я краще, я не знаю, вмру, я краще в тюрму сяду, я краще втрачу все, але я більше так не хочу. От якщо цього нема, то й цілі нема. То не цілі, все інше, то не ціль, то я теж хочу. То хотілка. І поки ви не розберетесь з цим, ніхто вам ніде не поможе. Бо щоб вам хтось допоміг, клуб, я, неважливо. Спочатку ви повинні все робити, а вам допомагати. Бо слово ж яке? Щоб вам хтось допоміг. Ніхто ж не каже, щоб за вас хтось зробив. Тобто допоміг. Це коли ви робите і запитуєте, чому в мене не так виходить, чому йому кажуть, отак підійди до цього, отут не той підхід, отут зміни себе. І вам допомагають, підказуючи, а ви, змінюючи себе, закріплюєте нові звички. Отак йдуть до цілі, з допомогою когось. Може, не з допомогою, але це буде довше, бо себе погано видно. І тому ви будете шукати в себе в собі іншого довше, чим якщо вам хтось підказує, той, хто досвідчений з одного боку, авторитетний для вас з другого боку. Ну, і от і все. Але в першому і в другому випадку все одно вам хтось допомагає, навіть ви собі, а не хтось робить за вас. Тому мене просто коробить оці варіанти, що от ви тільки будьте в клубі і подивитесь, результат буде. От ви тільки не пропускайте всі заходи, і результат буде. Не буде, тому що заходи тільки для того, щоб направити вас діяти. Якщо після заходів нема дій, то у вас або є просто мрія, або навіть є план. Але у вас немає реальності нової. Ваша реальність – це старе. Чому? Бо не було дій, не було втілення. Розумієте? Тобто ваші внутрішні відчуття повинні бути такі, що ви готові сьогоднішнє життя своє підлаштувати під ціль. Але є одна парадоксальна річ. 30 майже років, працюючи з людьми і допомагаючи їм чогось досягнути, начебто їх цілей, я зрозумів одну річ. Більшість людей зовсім не цікавить ціль. Їх цікавить шлях до неї. Точніше так, умови. Всі люди чогось хочуть. Звісно, але просто хочуть. Знову хочеться в Париж. Ти там був? Нет, уже хотів. Але мало хто серед людей заради цілі готовий на все. Розумієте? І більшість цікавить умови. Умови досягнення цілі. А коли я отримаю, якщо я буду там? А які гарантії? Або, а що буде, якщо не вийде? А що, якщо буде гірше? Ну, коли йдуть такі торги вголос про себе, що дійсно людині ця ціль важлива так? Ні. Це, знаєте, це нагадує, коли ти пропонуєш їжу неголодному. Ну, коли він каже, а що, а ну розкажи, а що там? Хіба, вмираючи в пустелі від спраги, буде цікавитись якістю води і її ціною? Ото ціль. А то, а ну давай подивимось. Тому більшість терпить, щоб не стало гірше. Замість того, щоб бачити, як може бути краще. Це страх змін. Тому більшість не починає, бо вони не можуть наважитись. Це так називаємо не хочуть вийти з зони комфорту. Ви ці фрази чули? Тому більшість припиняє, не бажаючи змінюватись, щоб іти далі. Вона каже, я так більше не можу. Чи ти не можеш? Ти справді не можеш. Тобі зв'язали руки, ноги. Ти не можеш. Ти просто не хочеш. А кажеш, я не можу. І тому більшість зупиняється при перших досягненнях і починає ними користуватись для життя. Замість того, щоб ці досягнення почати використовувати як нові інвестиції для нового оберту, для нової спіралі вгору. І це, до речі, я бачу дуже часто в клубі.
І це є поріг ситості. Ви це чули стосовно менеджерів? Що коли менеджер приходить до вас, мріючи заробляти 500, заробляє 1000, а потім, не дай Боже, доходить до 2, і більшість каже, мені достатньо. Нафіга пупок рвати? А хтось і на тисячі каже достатньо, чи на півтори. Так, слухайте, щоб розуміти їх, треба спочатку розуміти себе. А більшість із вас хіба не зупинилась? А насправді всі ці «я так більше не можу», «я не хочу ризикувати», оце всі ці відмовки, відговорки і виправдовування якісь, да? Насправді це все видумане. Тому що всі ці причини не критичні, а перешкоди не нездоланні. Просто ціль маленькая. Маленькие люди имеют маленькие цели. И у них маленькие цели не потому, что они маленькие люди. Они маленькие люди, потому что у них маленькие цели. Вдумайтесь в сенс цього вислову. Всі ці перешкоди не загрожують життю. Вони не потребують якихось надзусиль чи якоїсь геніальності. Бо це зробили вже інші. Геній – це той, хто зробив, що повторити ніхто не може. А якщо ти йдеш шляхом, щоб повторити, що вже пройшли хоча б десятки, то це не потребує вже геніальності. Зато подолання всіх цих перешкод може дійсно кардинально змінити майбутнє. Кардинально. Але оця завзятість, одержимість, непохитність, вона притаманна одиницям. Тому що тільки одиниці можуть бути здатними прагнути цих змін та досягнень. От прагнути, а не хотіти. Отак, як вмираючий прагне води. Просто задайте собі питання, чи таке у вас відношення до цілі, і ви зрозумієте.
Більшість людей хоче відчувати себе комфортно під час цього шляху. І знаєте, що саме сумне, страшне, смішне одночасно? Я вам можу сказати із великого досвіду роботи з вами, що люди в більшості будуть більше вдячні за підтримку їх в цих зонах комфорту, включаючи їх повну бездіяльність. Вони будуть більше вдячні вам за цю підтримку, чим за наполегливе втручання в їх просуванні до зростання. Бажання допомагати людині без її готовності може стати згубливим для обох сторін. Так от, щоб досягнути, потрібно спочатку думати про ціль, а потім уже про наслідки, які ми будемо компенсувати під час або після досягнення цілі. Але більшість людей думають не навпаки. Вони думають про наслідки.